Новий рік – одне з найсвітліших яскравих добрих свят як для дорослих, так і для дітей. Напередодні цього свята до дітей республіканського навчального закладу «Строганівський дитячий будинок» Міністерства освіти і науки Автономної Республіки Крим завітали військові моряки.
Діти підготували новорічну програму для гостей. Були і мужні ковбої, і веселі сніговички, і білосніжні сніжинки, і запальні танці біля ялинки та довгоочікувані подарунки від Діда Мороза. Цю святкову новорічну програму вихованці навчального закладу готували з великим бажанням та натхненням. Діти цього дитячого будинку відчувають, що вони не покинуті, не залишені без любові і турботи. Спілкування, святкова атмосфера, взаєморозуміння зближує дітей з військовими моряками, які завітали на свято.
Дети с удовольствием с ними общаются. Очень хороший заряд дается такой вот энергии. Потом они долго вспоминают и всегда ждут и спрашивают, а когда к нам приедут дяди военные?
Завжди з подарунками, гарним настроєм та позитивними емоціями військові відвідують дітей та запрошують дітвору до військової частини. Вони це роблять заради щирих посмішок і доброго настрою цих хлопчиків та дівчаток. А моряки, в свою чергу, мають змогу відчути себе не лише захисниками батьківщини, а й старшими друзями малечі. І діти завжди з нетерпінням чекають на нові зустрічі з ними.
С данным детским домом мы уже сотрудничаем очень долго, около 8 лет. Постоянно приезжаем сюда на любые праздники, стараемся как можно больше закупить подарков для детей, дарим, видим их радость, соответственно, получаем от этого сами удовольствие. И, скажем так, если бы была возможность, я бы сюда сам бы приезжал бы каждый день, вот, дабы получить массу удовольствия от того, что дети смотрят, видят это. И у меня у самого есть ребенок, я понимаю, что такое ребенок, обделенный родительским вниманием.
Сьогодні військові подарували малечі м'ячі, іграшкові машинки та пістолетики, різноманітні іграшки для розвитку дітей, багато м'якеньких іграшок та найголовніше – турботу і спілкування, яке так необхідне дітям, позбавленим батьківської турботи. Ці діти готові поділитися найпотаємнішим, розповісти про свої радощі, труднощі, проблеми та навіть мрії. У будинку для сиріт дітям тепло, затишно, вони ситі, про них турбуються, але замінити батьків працівникам таких закладів непросто.
Мама спит, она устала, но играть она не стала. Я волчка не завожу. Я уселась и сижу, не шумят мои игрушки в тихой комнате пустой, а по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу, я тоже двигаться хочу. Много я чего хочу, мама спит, а я молчу.
Новий рік – це незвичне свято. Саме в цей день ми віримо в добро, щастя і в те, що мрії збуваються.